Добрий день, друзі і підписчики мого каналу. Ось сьогодні погода у нас така дождлива. Зараз дощу поки що немає. Теплиця, балки наші мокрі. Пофарбувати їх не вдасться сьогодні, бо ніхто по мокрому не фарбує. Але є така робота, яку треба в такі часи підгоняти. А саме буду сьогодні робити зі старої такої сокири, котра досталася від родичів. Тут е, топорище тріснуте, е, доведеться його замінити на нове. Ось, як ви бачите, топорище тріснуте. Треба буде його замінити. Тріщина, і вона йде впродовж всього топорища, тобто працювати не дуже буде зручно, та й недовго воно пропрацює. А ось такий вигляд має у нас сама сокира, трошки занедбана. Є шов, як ви бачите. Проваримо, зачистимо, вирівняємо все, сокиру заточимо. А ось наше нове топорище, яке ми спочатку підгонимо під нашу сокиру. Спочатку ми знімаємо саму сокиру з нашого топорища. Зараз її будемо зачищати. Змінюємо диск відрізний з нашої болгарки на такий ось зачисний диск. Ставимо його, зажимаємо. Зараз тут проваримо гарно. Ось, бачите, тут треба проварити гарно. З цієї сторони теж. Зараз треба буде підігнати розмір топорища сюди, трошки підрізати, підзачистити. Переходимо до другої локації, на чому ми зможемо спробувати набити сокиру. Поставимо рівнесенько саме топорище. Спробуємо набити. Як ви бачите, вже топорище вийшло. Зараз десь ще сантиметра, ну, сантиметр, сантиметр десь ще заб'ємо його. Зараз ми будемо проварювати, все шліфувати, а потім знову одягаємо на топорище.
Зараз ми тут е, шви зрівняємо, щоб все виглядало естетично. Ось, як бачите, ми доварили в цьому місці, щоб вирівняти в рівень. Зараз ми зашліфуємо його. Як ви бачите, ми вирівняли цей край, зашліфували. Зараз треба тут зашліфувати ще. Ми його відшліфували. Можете побачити. Як ви бачите, таке у нас ось вийшло. Зараз його одягнемо на топорище. Ось така дзеркальна сокира у нас вийшла. Мабуть, ви її навіть не впізнаєте. Зараз ми насадимо топорище. Так, ми набили, щоб вам було видно. Ось таке у нас виходить. Ще відполіруємо. Зараз заклинимо. Клин забився в рівень. Ось ми його зашліфували. Зараз ми відкриваємо лак. Це яхтний лак, алкідно-уретановий. Гарно промазуємо. Ось ми покрили першим шаром лаку наше топорище. Зараз воно поки висихає, ми підемо займатися другими речами на дачі. Ось така сокира вийшла в мене. Все покрили лаком. До нових зустрічей. Дивіться, як ця сокира буде рубати корені на нашому участку, коли ми будемо їх викорчовувати.